Улюблений торт мого чоловіка – це Наполеон, але Наполеон домашній. Я перевірила всі Наполеони в нашій країні, і я йому завжди обираю Наполеон, той, який на якісних інгредієнтах. От я взяла Наполеон від торгової марки Тарта. Ви приймаєте рішення самостійно купувати чи не купувати, я просто зачитую склад. Нафабрикат листковий, зроблений з пшеничного борошна і з маргарину для листкового тіста, який маргарин зроблений із олії та жиру рослинних, рафінованих, вибілених, дезодорованих. Олія пальмова, її фракції в змінних пропорціях. Ви знаєте мою, моє відношення до маргарину. Я не вживаю маргарини, чоловіку своєму не дозволяю, дітям не дозволяю вживати маргарини, тому що маргарини містять жири вбивці, жири, які ем, не потрібні для нашого здоров'я. Я як нутриціолог так вважаю, і це моя особиста думка, якою я ділюся зі своїми підписниками. Вода підготовлена, емульгатор, монодігліцериди, жирні кислоти, ефіри полігліцеридів, жирних кислот, сіль кухонна, харчова, лецитин соняшників, консерват, сорбат калію, регулятор кислотності, до речі, перед цим ми, а, не буду, не можу порівнювати, а, да, не буду порівнювати ні з чим. Регулятор кислотності, лимонна кислота, ароматизатор масло, тобто масло не поклали, ароматизатор масло, їжте, українці. І от люди хочуть його купити, бо він дешевий. Ну, звичайно, бо це ем, якісні продукти, справжні яйця, справжнє масло, справжнє згущене молоко. Вони коштують дорого, це логічно. Так, меланж яєчний, регулятор кислотності, лимонна кислота, суміш для крему заварного, цукор, крохмаль модифікований, картопляний, декстроза, сироватка молочна, жир рослинний, пальмовий, повністю гідрогенізований, глюкозний сироп, згущувачі. Чесно кажучи, в мене е, есенція ванільна, прочитали нісенітниця. В кінці тут додали вершкового масла сім і сім відсотків. Я більш ніж впевнена, що якщо ви читаєте склад і ви стомлюєтесь від цього, то цей продукт не вартий того, щоб він був на вашому столі. Але ви приймаєте рішення самостійно, я ні на кого не впливаю. Просто ділюсь інформацією.